Ей, бидло, пушку кинув?
Та ну.
Хто ти, бля, такий?
Кому ти Германа здав?
Ха! Ну ніхера собі Вась! Залетів на військову базу, підняв шухер і питаннячки якісь мені ставиш? Бля, мочканути б тебе тут і все.
Чуєш? А ти цю штуку давно чистив? ПМ без догляду часто клинить.
Ну, я фартовий.
А у всіх фартових батони горять.
Що?
Де мій довбаний сканер?
ПМ ж часто клинить без догляду.
Так і я фартовий.
Ге, смішно. Бля! Чуєш, я ніхто, просто наношу аномалії на мапу. Звісно, я продаю на стороні таким, як ти, але це все. Нестор займається сканерами.
Нестор? Де він?
Маєш ним базарити. Бугор смітника. Здорова купа сміття, не прогавиш. Грьобаний батон. Дякую, Вась. Нестор, на північ від Залісся. Погодь, вас що, накрили? Слухай, я не зливав Германа. Я, звісно, зливав людей, але вас не встиг.
Відпочинь.